Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо мішечок номер 4, кофти флісові, міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долара з урахуванням знижки. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішечка 46 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок 20 кг. Ціна мішка лише 1803 гривні з урахуванням знижки. Будьте першими, хто встигне придбати четвертий мішечок кофт флісових. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо, підписуємося на канал, хто ще, друзі, не підписаний, та робимо замовлення. Дуже хороша топова позиція. Флісові кофти зі знижкою 24 долари. Хто ще не встиг придбати, робіть замовлення просто зараз. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення та вказати код позиції 252, мішечок номер 4. Слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Дуже класна позиція за низькою вигідною ціною. Нагадуємо, що до завершення акції лишилося останні 3 дні, а кількість акційного товару обмежена. В даному мішечку достатня кількість кучерявих флісок. Зараз представлений лот номер 4. Флісові кофти під кодом 252 за зниженою ціною зі знижкою 24 долари. Хто бажає придбати саме цей мішечок, пишіть нам особисте повідомлення, вказавши код позиції 252, лот номер 4. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою 20 Кілограмів. Будьте першими, хто придбає четвертий мішечок флісових кофт за зниженою ціною зі знижкою в 24 долари. Дуже хороша топова позиція. Ми попіклувалися про те, щоб кожен із вас мав можливість не лише заощадити, а й заробити напередодні новорічних та різдвяних свят. Тому покваптеся придбати. Лот номер 4 зараз в ефірі. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих. Нагадуємо, що до завершення акції лишилося лише 3 дні. Наразі вашій увазі представлений лот номер 4. Хто не встиг переглянути від початку, через декілька хвилин даний лот буде вже завантажено у нас в групу Viber, Telegram, Instagram. Можете переглянути повтор від початку до кінця та зробити замовлення. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. На суцільних блискавках, без блискавок, з блискавками до середини. Лот номер 4, флісові кофти. Достатня кількість в даному мішку м'якеньких, кучерявих флісок. Є фірмові, Коламбія. Позиція різнокольорова, є і однотонні, з візерунками.